Шановні колеги, реабілітація при розвитку ускладнень гострих цереброваскулярних захворювань. Хочу сказати, що диференційний діагноз будь-якої патології, яку ми підготували разом з Геннадієм Миколайовичем, ви бачите, дуже часто, коли мова йде про різні стадії захворювання, про різні практичні навички, завжди ми вкладаємо поняття диференційної діагностики. Тема складна, дуже складна, тому ми з Геннадієм Ніколаєвичем зрозуміли, що вам потрібно все ж таки надати диференційну діагностику, той алгоритм, який допоможе вам у постановці діагнозу. Хочу сказати, що реабілітація хворих при ускладненні різних станів, гострих так само, це завжди і рефлексотерапія, яка проходить на наших школах кожного місяця, це і школа по болю, де Геннадій Миколайович так само постійно розбирає хворого, постійно ми проводимо консультацію з хворим, різні тактики лікування нагадують нам, як, що, на що акцентувати увагу. Крім того, дуже часто Геннадій Миколайович, ось він тут представлений на різних школах і на школах невролога, на різних школах, прямо в залі, при консультації, при великій кількості запитань від лікарів, Геннадій Миколайович завжди рекомендує, на що потрібно звернути увагу, тому ми вирішили з ним все ж таки зупинитися на диференціальній діагностиці. І так, класифікація захворювань за етіологічною ознакою. Судинні захворювання спинного мозку – це ішемічні спінальні інсульти, це гематомієлія, артеріовенозні мальформації, асептичний інтраспинальний флебіт, тромбофлебіт, спінальні субарахноїдальні крововиливи, і сюди також відноситься хронічна судинна мієлопатія. Ну, спінальний інсульт, я не буду на цьому зупинятися, тематика дуже актуальна, підтвердження лише через магнітно-резонансну томографію. Хочу лише нагадати вам, що атеросклероз та аневризми аорту, кардіогенні емболії, ускладнення оперативного серця чи аорти, дуже рідко наслідок ураження спинного мозку. Тобто я нагадую вам причини інфаркту спинного мозку. Сьогодні, до речі, дуже багато кардіологів на сьогоднішньому заході, терапевтів, ендокринологів, неврологів, сімейних лікарів, тому обов'язково зверніть на ці чинники увагу. А коли ви розбираєте хворого і проводите реабілітацію інфаркту спинного мозку, то ви повинні пам'ятати, що дуже рідко інфаркти пов'язані з васкулітами, нейросифілісом або здавленням спинальних судин пухлиною. І в залежності від цього ви вже розумієте, що ви можете обирати у тактиці лікування. Нагадую вам, що якщо це йде за рахунок післяопераційного втручання, за рахунок пухлини, то ви завжди повинні все ж таки в реабілітацію підключати саме ті методи, які не є протипоказами до хворого з онкологічними ураженнями. А крім того, зразу вам хочу сказати, що при системній артеріальній гіпотензії особлива увага йде хворих з атеросклерозом аорти та основних гілок, тому консультація кардіоневролога є обов'язковою. Можуть постраждати відділи спинного мозку, що знаходяться на межі судинних басейнів, розвивається парез без порушення чутливості, нагадує картину БАС, тому обов'язково електронейроміографію в динаміці ви повинні проводити, тому що коли мова йде про реабілітацію таких хворих, іноді виставляється діагноз демієлінізуючих захворювань. Коли ви формулюєте діагноз, а, до речі, дуже часте ваше запитання, як сформулювати діагноз при таких станах, гострих станах в період реабілітації, то слід вказати тип перебігу: підгострий, хронічний, прогресуючий, стаціонарний, хвилеподібний, фаза прогресування, стабілізації, регресу, уражений відділ спинного мозка і провідні клінічні симптоми. Наприклад, почнемо з гострого порушення. Гостре порушення спинального кровообігу на тлі атеросклерозу та постінфарктного кардіосклерозу з порушенням серцевого ритму, гострий емболічний інфаркт грудного відділу спинного мозку з нижньою параплегією та порушенням функції тазових органів. Ну, зрозуміло, що цей діагноз ви можете виставити тільки після того, як ви зробили ем ер те цих відділів, як ви все ж таки отримали консультацію терапевта, кардіолога, да, нейрохірурга. А, крім того, дуже частим ускладненням, а, дуже часто може бути причиною розвитку гематомієлія, да, післятравматична, найбільш частіше, яку, яка, яку так само ви можете побачити ем, у таких хворих. Це крововилив у речовину спинного мозку, що може бути пов'язаний із травмою, судинною мальформацією, васкулітом, коагулопатією, пухлиною спинного мозку. Тому, коли мова йде саме про реабілітаційний період цих хворих, ви розумієте, що динаміка тактики лікування і ускладнень повинна проводитися обов'язково. Ну, гепата, гематомієлія може проявлятися гострим поперечним ураженням спинного мозку, може бути виражений больовий, тривалий больовий синдром, іноді прорив крові у субарахноїдальний кровопро-, субарахноїдальний простір, і діагноз ви можете підтвердити лише при ка те або ем ер те. Дуже часте запитання, щодо реабілітації, пов'язаної з різними цереброваскулярними захворюваннями, якщо це проявляється якимось типом полінейропатій. Ось так порушення чутливості ви бачите при полінейропатії метаболічного генезу, гостра е, мононейропатія, яка проявляється завжди якимось інфекційним процесом, проксимальна моторна нейропатія, яка е, все ж таки проявляється ось такою клінічною картиною і надає нам змогу все ж таки е, підключати мультидисциплінарну бригаду, і мононевропатію, яку лікує невролог, і реабілітація йде від того, що ми все ж таки враховуємо порушення чутливості і при тактиці лікування аналізуємо, наскільки зменшується зона ураження. Найчастішим типом таких полінейропатій являється ем, все ж таки цукровий діабет, моторна полінейропатія, синдром Гієна-Барре, виключаємо інфекційний генез, і при полінейропатії неясного генезу, коли ви проводите методику лікування, діагностики, реабілітації, не можете зрозуміти, чому немає ефективності, необхідно навіть зробити біопсію нерву, але це виникає дуже рідко. Ну, з прикладом гематомієлії, наприклад, да, як ставиться діагноз гематомієлія з синдромом повного поперечного ураження спинного мозку на рівні Д п'ять, нижній спастичний парапарез, анестезія з рівня Д вісім, затримка сечовипускання. Артеріовенозні мальформації так само дуже часто зустрічаються при ураженні спинного мозку, при різних цереброваскулярних станах, асептичний інтраспінальний флебіт, тромбофлебіт, зона ураження за рахунок перфузі-, перфузіонної томографії. Асептичний флебіт вен спинного мозку може розвинутися при захворюваннях або станах, які супроводжуються підвищеним згортанням крові, тому у період реабілітації ви повинні все ж таки орієнтуватися на динаміку, да, показання згортання крові. Тобто дуже часто він називається не піогенний флебіт вен спинного мозку крові, але зустрічається. На ваші прохання приклад діагнозу: асептичний флебіт, тобто тромбофлебіт вен спинного мозку, і період загострення, відновлення і таке інше. А спінальний субарахноїдальний крововилив, ось він так виглядає, так само і дуже актуальна, часто попадають такі хворі к нам з реабілітацією, найчастіше хронічна якась форма. І хочу нагадати вам, що окремо про мієлопатію ми надавали різні лекції, але в цій лекції хочемо звернути увагу на хронічну судинну мієлопатію різної локалізації, наприклад, асимптомна форма цервікального відділу, бачите, да? Комбінованого, комбінована форма. Тобто враховуйте це, зрозуміло, що підтвердження через М Р Т ми можемо виставити діагноз. Крім того, хочемо нагадати вам, що за етіологічною ознакою ще виділяють дегенеративні захворювання спинного мозку, хребетно-спинномозкова травма. Дегенеративні захворювання спинного мозку – це найчастіше спадкові мієлопатії, спінальні аміотрофії, ураження спинного мозку при бічному аміотрофічному склерозі, тому завжди враховуйте це, коли мова йде про тактику лікування, тому що ви повинні все ж таки віддиференціювати, що є причиною. Дуже часто запитання мієліти запальні, як вони проявляються в тематиці реабілітації. Хочемо нагадати, що вони бувають інфекційні і неінфекційні, інфекційні гострі вірусні мієліти, мієліти, менінгомієліти, спинні абсцеси, викликані бактеріальними, грибковими, паразитальними збудниками, такий тривалий, довгий процес ускладнення, неінфекційні мієліти, гострий поперечний мієліт, ідіопатичний, післяінфекційний, післявакцинальний, підгострий некроз-, некротизуючий мієліт, мієліт при саркоїдозі, при васкулітах, паранеопластичний мієліт, ураження спинного мозку при розсіяному склерозі. До речі, Геннадій Миколайович займається тематикою розсіяного склерозу, реаб-, реабілітацією хворих із розсіяним склерозом. Ви так само сьогодні будете чути його доповідь з цього приводу. Далі, за етіологічною ознакою можуть бути пухлини, компресійні ураження спинного мозку, це грижа, краніовертебральна аномалія, спінальний арахноїдит, епідуральний абсцес. Можуть бути дисметаболічні захворювання спинного мозку, це фунікулярний мієльоз, ось так він виглядає, да, і ми можемо завжди його продиференціювати за рахунок магнітно-резонансної томографії. Можуть бути взагалі аномалії розвитку спинного мозку, які проявляються сирингомієлією і іншими аномаліями. Дуже часто запитання мієлопатії, спричинені інтоксикацією або якимись фізичними впливами. Так, дійсно є таке поняття, променева мієлопатія, токсична мієлопатія. Можуть бути навіть стани, які можуть нагадувати інсульт, і коли ви лікуєте таких хворих, ви повинні розуміти, що такі неврологічні стани, які пов'язані з таким ураженням, наприклад, постепілептичний параліч, гемія або моноплегія, яка зберігається декілька хвилин після епілептичного стану, навіть кілька днів після припадку, параліч Тодда, тобто це окрема диференційна діагностика, демілінізуючі стани можуть нагадувати інсульт, розсіяний склероз, поперечний мієліт, хвороба Девіка.
За рахунок особливостей анамнезу, тобто є якась м'язова слабкість, анемія, неврит, немає артеріальної гіпертензії, цукрового діабету, гіперхолестеринемії, а нагадує інсульт, тому ви розумієте, що ви повинні це виключати. Окрема нозологія в реабілітації – це нервово, порушення нервово-м'язового проведення, міастенії, які потребують окремого, е, окремої реабілітації з приводу тих станів, які можуть нагадувати спінальний інсульт, і тактика лікування ваша буде спрямована на це, але насамперед це можуть бути ось ці неврологічні стани, які потребують зовсім іншої тематики реабілітації. Якщо говорити за стани, які можуть нагадувати інсульт, до них відносяться метаболічні стани, гіперглікемія за рахунок кризу, гіперосмотичний синдром, тобто надмірно швидка корекція гіпонатріємії за рахунок того, що у хворого є понтинний мієліноз, оперативні якісь втручання, вітамі-, дефіцит вітаміну бе дванадцять, все так само може впливати. Хочемо нагадати вам, що стани, які можуть нагадувати інсульт, це можуть бути новоутворення, енцефаліти, синдром Ламберта-Ітона, якісь психічні розлади, гострі стани, панічні атаки, істерії, хронічні стани при реабілітації за рахунок загострення процесу. Тобто, шановні колеги, ви повинні розуміти, що за рахунок того, що ви бачите хворого, ну, ми ж акцентуємо увагу саме на ураженнях спинного мозку, які найчастіше хворі зустрічаються саме в реабілітації при цих захворюваннях. Враховуйте причини здавлення або ураження, які можуть бути, тобто пухлина, лімфома, мієломна хвороба, абсцес, туберкульозний спондиліт, до речі, гематома, перелом або зміщення хребта, грижі, спондильоз, спондилолістез, артрит, ревматоїдний артрит, пухлини спинного мозку, артеріовенозні мальформації. Все це дійсно може приводити к різним компресіям, тривалому процесу відновлення, і зрозуміло, що процес реабілітації складається з впливу на той патогенетичний чинник, який сприяв компресії спинного мозку. Але може бути і такий діагноз – компресія спинного мозку не уточнена. Ну і судинні захворювання спинного мозку виявляються гостро, пов'язані з гострим порушенням спінального кровообігу. Спінальний інсульт може бути ішемічним або геморагічним гематомієлія. Крім того, це найчастіше хронічна прогресуюча судинна мієлопатія, форма, яка виникає дуже рідко, але виникає на тлі тяжкого атеросклеротичного ураження аорти та її гілок, і причиною можуть бути також мієлопатії. Причиною мієлопатії може бути артеріовенозна мальформація спинного мозку. Тому консультація саме нейрохірурга повинна бути обов'язкова. Ну і дуже часто запитання ми надаємо з Геннадієм Миколайовичем саме Розгорнутий діагноз судинної мієлопатії, як виглядає цей діагноз, наприклад, гостре порушення спінального кровообігу з розвитком інфаркту нижнього грудного відділу спинного мозку, указуємо, де ми його бачимо на Ем Ер Те, внаслідок тромбозу радикуломедулярної артерії та артерії Адамкевича, нижній спастичний тетрапарез, затримка сечовипускання. Ви розумієте, що, на що ви в реабілітації будете, чому ви будете приділяти увагу. Шановні колеги, хочу звернути вашу увагу на те, що ми з Геннадієм Миколайовичем підготували такий дуже складний, складну таку доповідь на ваші чисельніші запитання, тому що коли ми проводимо різні ем, школи, завжди виникає одне й те саме питання: як запобігти ускладненню гострих цереброваскулярних захворювань, як провести реабілітацію, на що зорієнтуватися, яка тематика вообще, взагалі може бути, особливо з тими захворюваннями, які пов'язані з ураженням спинного мозку. Тому, шановні колеги, я думаю, що тематику ми розкрили, і наша саме доповідь допоможе у вашій практичній діяльності з приводу вчасного встановлення діагнозу і проведення саме відповідних реабілітаційних заходів. Зрозуміло, що тактика лікування в подальшому сьогодні так само буде ще у нас викладатися, але саме ця доповідь спрямована на диференціальну діагностику і тут різновид, і саме відповідь на всі ті запитання, які ви задаєте саме при ураженні спинного мозку. Ми дякуємо вам за увагу і рухаємось далі.